Привіт! Всіх вітаю в мене на каналі. Знову на кухні, знову будемо готувати. Так, так, шуткую. Сьогодні я хочу розповісти про щось корисне для здоров'я і про косметику водночас. Так. І це про сосну. Так, у сосни багато чого, багато чого корисного, дуже корисного. Така хвоя, ось ця сосна е, росте в городі. Так, така длинна, гарна, красива. І такі шишки в неї. А це ялинка, бо соснові іголочки закінчились. Городські. Городських не можна використовувати в їжу, так? Чай заварювати. То я взяла ялинку. Ялинка у мене засушена. І зараз я, поки ми будемо розмовляти, хай чай заварюється. Так, насипемо заварки чорного чаю. Так, бросимо дві віточки ялинки, так, хвої. І окропом заливаю. Це буде смачний чай. Так, я так роблю з шишками, з, з бруньками, не з шишками, з бруньками. Ви знали, як з бруньків чай, який смачний? М-м-м. З сосни, так. Тільки вони у мене закінчились, то ось так. Хай настоюється, а ми трошки порозмовляємо далі. Так що у хвої сосни і ялинки, що корисного? Багато вітамінів. Дуже багато вітамінів. Хвою можна жувати від запалення ясен. Так, але ж суху краще не жувати. Свіженьку так можна. І тільки зірвати не в місті, як я зірвала, а десь за містом, у лісі, чи в селищі. Так.
А ще шишки можна використовувати. Ось така шишка, вона не зелена, а є такі зелені. І їх використовують для зупинки кровотеч. Так. І такі шишки використовують гарнесенькі, сухі вже. Тільки я не знаю, куди. Точно знаю, що використовують. Мені дуже, дуже радили. Я не запам'ятала, <laughs> що вони лікують. Но люди, які користувались, дуже-дуже хвалили. Так, бачите, не знаю. Так, але ж я знаю інше. Я знаю, що є ще, ще щось у сосни. Зараз покажу вам. Ще забула сказати, відвар хвої на молоці використовують в лікуванні кашлю та бронхіту. Ще у сосни є живиця, і вона дуже допомагає в лікуванні хворих суглобів. А в мене є сосновий пилок, і це дуже-дуже корисна речовина. Пилок сосни у вигляді чаю використовують при ревматизмі і подагрі. Так? Запам'ятовуйте, хто почув якісь назви, такі, які знають, так? То використовуйте, щоб ви не знали таких назв, як подагра чи ревматизм. Так. Використовують з медом після важких хвороб, після перенесених операцій, яких важких таких. Так. І що ще я забула? О, телефон зарядити забула. Ладно. Так що ми будемо робити? Так, мішати з медом і розповідати далі. Мені потрібно вирішити, якого меда додавати до пилку. І... А я зараз з чайком, що ми заварювали, так? Як тут налити, щоб не мимо. Так, ви пам'ятаєте чайок з хвої? Так, ялинки, хвої ялинки. Не дуже кріпкий. Та він був кріпкий. Ось, ви знали, коли додавати лимон, то колір змінюється, світліше. Так я трошки лимону додала. Хвоя і лимон, і чай чорний, ну дуже смачно. Так, мед. Мед тут якісь миші вже чуть-чуть гризли. Це не я, я ще не коштувала. Так, це квітковий.
М-м-м. Ну, запашне, дуже смачно. Дуже смачно. Потрібно запити. М-м-м. І чай запашний. Хвої пахне. Так, і зараз. Так, а це рапс. Має, мабуть, рапс. Маслянистий. М-м-м. Не такий запашний, але ж дуже, дуже солодкий і дуже смачний теж. Так, я запила. Дуже смачно. Е, так, потрібно вирішити. Це гарний, але ж в пластмасі. Я візьму цей і потім в цю баночку і складу, якщо перемішаю мед з, пил, з пилком. Так, бо він обов'язково, пилок з медом, обов'язково в скляній тарі повинен зберігатися. Так, і чого я ще цей мед буду брати рапсовий? Тому що він маслянистий. Ось. І що я хочу ще раз сказати вам. Не ще раз сказати, а просто сказати. Такий мед, ось такий і такий, складніше перемішувати. Так, дуже важко. А жидкий мед, якщо був би, гораздо легше перемішати. Але ж не потрібно нам жидкий, не потрібно нам легше, ми будемо важкими шляхами йти. Чому? Тому що якщо мед жидкий, то пилок потім буде доверху підійматись, а жидкий мед буде знизу. І постійно потрібно буде перемішувати. А в цьому і в цьому меді пилок розмішається і не буде підскакувати доверху. Так що буду перекладати і перемішувати. Ось так я виклала мед з банки, і поки викладала, ще згадала. Якщо пилок використовувати як в настої чи настоянки, це лікує хвороби легень. Так, це дуже потрібно комусь. Так. Все.
Буду працювати. Важко, так? Важко змішати. Але ж, мабуть, я справлюсь. Мед з пилком з'єднала. Спочатку подумала, потрібно руками вимішувати, але ж не поспішила вимазати руки. Дві хвилини і з'єдналось все. Так. Скільки пилку я клала? Так, меда чотириста грамів було, а пилку я поклала двадцять грамів. Так, більш не потрібно. І якщо вам кажуть, положіть один до двох, один до трьох, ви обов'язково перепитуйте, вага чи об'єм. Це дуже важливо. Так, так що смакувати будемо? Так, будемо. Але страва готова. Одночас і страва, і одночас косметика. Косметика, якою потрібно вживати всередину. Так, будемо вживати всередину, а зовнішні будемо гарні і красиві. Так, бо завжди пилок рахували еліксиром молодості для шкіри і для волосся. Ви знали? Мабуть, знали, тільки забули. Так що використовуйте. Так, і ще так і кажуть, що пилок – це їстівна косметика. Так. Поскільки вживати? Вранці, наче серце, одну чайну ложку з'їдаєте, через п'ятнадцять хвилин запиваєте водою. Якщо ви так не можете, то запивайте одразу. Так. З'їжте таку баночку і будете гарні, так, і здорові. Смакуйте, використовуйте. Побачимось, па-па.